У Полтаві попрощалися з воїнами, що полягли під час війни на Донеччині. Хто вони?
Він мені нічого не розповідав, тому що, мам, все нормально, все хорошо.
У школі Опішнянської громади облаштовують кімнати для переселенців. У чому потреба?
Зараз я буду намазувати плитку клеєм.
У Полтавському центрі адаптації збирають теплий одяг та взуття. Хто може отримати?
Трошки піднесли нам курточок, ну, в основному вони, звичайно, такі жіночі.
Тут була його робочий стіл, комп'ютер, де вони робили уроки, де проживали разом із сестричкою. Ну, щас, зараз все це змінилося.
Любов Матлаш показує кімнату, у якій у дитинстві жив її син Євгеній.
Це дванадцять років йому, це в Євпаторії ще наш був Крим. Їздив Женя туди до тринадцятого року.
двадцятишестирічний Євгеній Брах з позивним «Малі» загинув двадцять першого вересня у боях на Донеччині. Мав звання солдат, на війні був кулеметником.
Вже з двадцять першого числа вже його не було, ну, в, в сіті, так сказати, я не знаю, на зв'язок, а в сіті не було. двадцять третього числа нам сповістили, що його вже немає. Він мені нічого не розповідав, тому що, мам, все нормально, все хорошо. В нього, в нього всю життя завжди все хорошо було. В нього якби так от якісь проблеми, мам, та все нормально.
До початку повномасштабної війни Євгеній п'ять років служив у військовому об'єднанні армії у Франції. Після двадцять четвертого лютого вирішив повернутися в Україну, а в червні у нього народився син.
Він не всидів, сказав, що мам, що я це, хоч як я його не отговорювала, що всі, всі біжать за кордон любими путями, хитраються десь виїхати за кордон, там, ти там, ти рвешся, мама, як я, я не можу іначе поступити. Приїхав він на початку квітня, поступив у добровольче формування.
Євгенія Браха знали також як блогера. Він, зокрема, вів свій ютуб-канал.
Всем здрасте, делаем обзор на пулемет эм двести сорок бэ.
Сьогодні з Євгенієм та ще з трьома воїнами попрощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. тридцятип'ятирічний старший солдат Ярослав Капко з Решетилівки та сорокатрирічний рядовий Сергій Биба з Біликів полягли чотирнадцятого жовтня внаслідок мінометного обстрілу. Сталося це у Бахмутському районі на Донеччині.
Ми досі не віримо в це, що це таке сталося. Це така прекрасна людина, прекрасний друг. Він прожив таке коротке життя, всього сорок три роки. Але, розумієте, це була така людина з великим серцем, з широкою душею, золотими руками. У його золотих руках зацвітала суха гілка.
Ми разом працювали, він був, працював у групі швидкого реагування, я працювала агрономом, ми працювали в полях. Були там різні моменти, щось у мене не вийшло, десь там у мене якісь огріхи були. Він завжди мені допомагав, завжди підтримував.
Завжди питався десь мене прикрити. Ну, дійсно, людина дуже хороша.
Попрощалися сьогодні із тридцятичотирирічним матросом Олександром Белозеровим. Боєць поліг десятого жовтня на Донеччині, а поховають його у селі Коломацьке.
Прийшла йому повістка. Він був за кордоном в той час і приїхав і сказав, кому ж, як не нам, захищати нашу країну. Його всі просили не йти. Ну, і як оце ось, ну, казали його побратими, які з ним служили, що він, вони їхали на бойове завдання, і в них артилерійський снаряд влучив, і він прикрив других хлопців, а сам загинув. У Саші залишилася трирічна донечка. Мріяв дуже взяти свою дочку і поїхати на відпочинок за кордон.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На російсько-українській війні поліг солдат Дмитро Кива. Це сталося дванадцятого жовтня поблизу міста Бахмут Донецької області, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Дмитро Кива родом із села Федунка Шишацької громади. У селищній раді розповіли, що у тридцятишестирічного воїна лишилися батьки. Поховали загиблого вісімнадцятого жовтня у селі Федунка. сорокарічний сержант Іван Тарабан із Великобагачанської громади поліг п'ятнадцятого жовтня під час зачистки території від мін. Сталося це поблизу селища Дробишеве на Донеччині, говорить речник. Воїн був родом із села Степанівка, де його й поховають дев'ятнадцятого жовтня. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч двісті бойових броньованих машин та дві з половиною тисячі танків, тисяча шістсот двадцять дві артсистеми та сто вісімдесят вісім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад тисячу двісті безпілотників, більше за п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки. Збито триста вісімнадцять крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
В одній із кімнат Човнофедорівського дитячого садка проживає Олена Неминуща з донькою. Вони переїхали півроку тому із Харківщини через війну.
Поспіхом від'їжджали, скільки змогли, потерпіли і приїхали сюди. Було дуже гучно, були вибухи, було страшно. Можемо і хоч зараз, але там все також небезпечно. Обстріли з усіх боків і ну, страшно. Ніхто ще не повертається.
Аби відновити заняття в цьому садку, внутрішньо переміщених осіб планують переселити до місцевої школи. Для цього у закладі зробили окремий вихід, а також облаштовують кімнати.
Зараз я буду намазувати плитку клеєм, щоб... А потім зубчастим шпателем буду її знімати остатки клею, для того, щоб рівномірно клей нане... був нанесений на плитку, щоб мені було легше його вирівняти на стіні.
Ремонт кімнат почали десятого вересня. Працює п'ятеро будівельників.
Косметичний ремонт, ми, значить, перетягуємо стіни, вирівнюємо, шпаклюємо. Новий санвузол доповнительний робимо, постірочна кімната. В постірочній кімнаті ми поставимо душову кабіну, стиральну машину. Тут в цій кімнаті буде знаходитися комната відпочинку.
У школі для внутрішньо переміщених осіб відвели три кімнати.
Повністю окрема територія, повністю окремий вхід, повністю двері в той коридор, де навчаються діти, тому що дітям це абсолютно не буде ніяк заважати, тому що і приготування їжі буде тут в цих трьох кімнатах, і проживання, тобто все, і окремий вихід для них, вони повністю відділені від приміщення там, де займаються діти. Вже на зиму ми можемо приймати тут чоловік тридцять, я так думаю, що можемо приймати в цих кімнатах.
Вартість цього будівництва шістсот тисяч гривень, всі кошти із бюджету громади. У нас близько двох тисяч переселенців, ми їх розселяли по закладам, є в нас і по садочках живуть, де це можливо, ми облаштовуємо там мінімальні умови, душові ставимо, наприклад, на Попівці. В деяких, з деяких закладів люди вже виїжджають.
Завершити роботи мають до першого листопада. Після закінчення війни у цих кімнатах планують обладнати дитячий садок. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Більшість школярів на Полтавщині матимуть осінні канікули із двадцять четвертого до тридцятого жовтня, але тривалість та терміни визначають у громадах самостійно, розповів Суспільному директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. Зокрема, до кінця жовтня школярі відпочиватимуть у Лубенській, Кременчуцькій та Полтавській громадах, а до шостого листопада у Миргородській.
Є деякі громади, які вже відправили дітей на канікули. Взагалі, згідно законодавства, протягом навчального року канікули можуть бути встановлені місцевими органами освіти в будь-який термін, головне, щоб їхня загальна тривалість не перевищувала тридцяти днів. Територіальна громада може встановити свою певну дату канікул. Деякі громади почали з цього понеділка.
Нагадаю, торік осінні канікули у деяких громадах Полтавщини розпочали вісімнадцятого жовтня. В обласному центрі діти відпочивали із двадцять п'ятого жовтня.
п'ятдесятип'ятирічна Світлана Санжарова проживає в одній з кімнат для жінок у центрі адаптації благодійної організації «Світло надії». У Полтаву жінка приїхала із тимчасово окупованого Лисичанська.
Вот это все суматоха. У меня потерялась сумка, а там были все документы. Вот. Я приехала в отчаяние, я не знала, что мне делать. Мне подсказали добрые люди, что в Полтаве есть такой центр. Я была с пакетиком, здесь и вещи мне дали, вплоть даже до нижнего белья. Даже сейчас на мне. Это все спасибо людям. Я даже не знаю, где сейчас мои дети. У меня кроме них и внуков никого нету.
Центр адаптації відвідують люди, які вийшли із місць позбавлення волі, переселенці, а також бездомні. Нині для них розпочали збір одягу на зиму.
Трошки піднесли нам курточок, ну в основному вони, звичайно, такі жіночі, чоловічих дуже мало курточок, дуже мало чоловічої теплої білизни. Принесли трошки світрів, дуже потребуємо у спортивному одязі, в теплому, тому що джинси отакі, ну, вони зараз не буде дуже холодно. Дуже велика проблема з обув'ю у нас, у нас взуття майже немає ніякого. Речі, звичайно, просимо, щоб приносили чистенькі, щоб ми їх потім не перестірували, тому що зараз сохне дуже довго, все, погода погана.
Зручно ходить э, это в спортивной одежде, в теплой. И так как у нас нету ботинок, мы применяем пару носков теплых и одеваем летние кроссовки. Так само куртки, ну, тут в основному молоді люди, і вони, ну, пальта такі старі, ну, не носять. Я вважаю, це моя платформа, чого я отталкиваюсь. У мене в житті було як е, погано і хорошо. Я крав там, е, коловся, то зараз я е, ну, не колюся і не краду, бо красти ж уже і не, нема чого, і нельзя. Бо це, і я вже устав сидіти.
Світлана Санжарова вирішила виготовити светр для чоловіка самостійно.
Его зовут Георгий Варламович. Я познакомилась, он тоже с Луганска. Был свитер. Потом он оказался ему широкий. У меня муж худенький, широкий. Поэтому я добавила еще ниток и делаю ему по-своему. Вот. И вяжу ему свитер теплый на зиму.
Центр адаптації розрахований на тридцять п'ять осіб, каже соцпрацівниця.
Влітку було двадцять вісім, тридцять до тридцяти п'яти. Дуже збільшилась кількість клієнтів через війну. Дуже багато переселенців, дуже багато звільнених, які звільняються з колоній і через те, що їхня домівка знаходиться на окупованій території.
За словами соцпрацівниці, центр адаптації працює понад десять років. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині уклали понад дев'ять тисяч двісті угод щодо продажу земельних ділянок. Їхня загальна площа складає двадцять три тисячі двісті шістдесят чотири гектари. Це дані від першого липня дві тисячі двадцять першого року, коли запрацював ринок землі. Повідомили на офіційному сайті Міністерства аграрної політики. Угоди стосуються ділянок сільськогосподарського призначення. А за період повномасштабної війни на Полтавщині уклали угоди щодо майже п'яти тисяч гектарів площ. Це найбільший показник в Україні, стільки ж і на Вінниччині. Загалом в Україні за період дії ринку землі уклали понад сто двадцять шість тисяч угод щодо майже двісті дев'яносто тисяч гектарів. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, удень від одинадцяти до шістнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від шести до восьми градусів із позначкою плюс, а протягом дня від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.